На території Волочиської багатопрофільної лікарні розпочали процес повної реконструкції старого тротуару. Замість нього з'явиться сучасна бруківка. Грошовий сертифікат на вкладання бруківки лікарня отримала до дев'яносторіччя закладу восени дві тисячі двадцять другого року від благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч».
Волочиська багатопрофільна лікарня отримала сертифікат на триста двадцять тисяч для облаштування площадки навколо дитячого відділення. Планів у нас є багато і роботи ще є багато в лікувальному закладу, але вибрали іменно цю ділянку, тому що це ділянка навколо дитячого відділення. Хочеться зробити, щоб було комфортне місце для перебування наших пацієнтів і відпочинку.
Загальна площа нової бруківки становитиме п'ятсот квадратних метрів, а для її вкладання обрали малюнок «цеглинка». На місці активно тривають ремонтні роботи.
На даному об'єкті заплановано демонтаж старої поверхні, демонтаж всіх старих бордюрів, потім встановлення нових поребриків, встановлення водовідведення і заплановано вкласти пів тисячі метрів квадратних бруківки цеглинка.
Бруківка не перша та не остання допомога лікарні від благодійного фонду сім'ї Лабазюк. Декілька років тому коштом фонду було відремонтовано гінекологічне та приймальне відділення. Були закуплені кисневі балони. Окрім цього, у корпусі педіатрії оновили дві палати для найменших діточок.
Ми вже маємо ось таку е, комфортну палату, завдяки якій наші малючки, які до нас поступають прихворівшими, вони мають комфортні умови, ліжечка, підлога, санвузол. Все це дійсно створено для комфорту наших діток.
Тож незабаром біля дитячого корпусу Волочиської багатопрофільної лікарні з'явиться нове красиве покриття, яке буде тішити і дорослих, і маленьких відвідувачів.